Понеділок пройшов геть непогано. чотири тисячі чотириста за зміну. Годиться. По вівторку щось незрозуміло. То лі роботи не було, то лі я так хотів робити. дві тисячі сімсот. Середа. Пробки просто жесть, жара просто жесть. Але ми цей день зробили. чотири тисячі. Сьогодні четвер, погодка, бомба. З собакою зараз погуляємо. І в бой. Четверг тисяча триста і на вихідний. Вихідний четверга плавненько перейшов в п'ятницю. Але на пікові години ввечір я виїхав все одно півтори тисячі. Так, друзі, по суботі, як завжди, появилися плани. А, цілий день був зайнятий власними там справами. А, постригся, сходив там тудим-сюдим, да й день пройшов. А, виїхав тільки вечором двісті. Дай на цьому спасибо. Сьогодні неділя. Всім привіт. А шоста ранку встиг вже зробити одне замовлення п'ятсот п'ятдесят вісім знову Білич на Теремки. Зупинився на Теремках біля Вога. Піду бахну кави і почну працювати далі. А, плани на сьогодні зробити три тисячі вісімсот. І це буде якраз двадцятка. Ну і де й неділя пройшла недаром. А ви не переключайтеся, щоб подивитися, скільки я зароблю. До речі, уклон промки зняв на вихідні. Подумав, що ми і так дохіра заробляємо, вам вони не потрібні. А, думав, все разом включать, там Uber, Bolt. Але цілий тиждень працював по уклону, ні одного заказу не виконав на інших фірмах, то я вже неділю доб'ю, коротше, чисто по уклону. Графік роботи у мене був там, недавно бачили який. А наступного тижня буду працювати по всім фірмам в разнобой. Побачимо, що вийде. Ну, плюс-мінус таким же самим графіком, як на цьому тижні. Я то, в принципі, знаю, як воно буде. І мені більше подобається працювати там, ну, де закази, там і я, як, як то кажуть, а не по одній фірмі. Ну, побачимо. А ви підписуйтесь. З Теремків перебрався на Святошино за двісті сімдесят одну гривну. І на балансі мінус там двадцять гривенників. І, як назло, на карточці немає денег вообще, щоб поповнити. Нашов А Т Б, Короче, термінал який-то. сто гривенників, чотирнадцять комісія. Якщо вже на сто п'ятдесят гривенників поповняєш, то тридцять гривень комісія. Короче, с ума сойти. <laughs> Короче, закинув сто гривень, вісімдесят шість упало, було там двадцять, мінус, стало там, короче, шістдесят копійок на балансі, шістдесят гривень. Будемо питатися ловити якийсь безнал, <laughs> тому що якщо по цим терміналам поповнять, то смисла робити немає. <laughs> Поки що непогано, восьма ранку, три замовлення, майже тисяча. Але ці замовлення всі взяв пальцем з ефіра. Фільтра мої щось ловушечки не ловили. Чому? А всі вихідні я працював по ланцюгу, так як уклон давав промку. А перед цим, як промки не було, в мене авто було брендоване. І там фільтра стояли такі нормальні. І хто що б не говорив, кстати, бренд, ну, дуже допомагав. Я коли зняв бренд, то почувствував це, що закази геть не ті і все. І в мене ловушки стояли геть наче. Тепер треба гулятися і настраювати заново. Ну нічого, ми там настроїли і тут настроїмо. Не перший год замужем. Працюємо далі. Простояв з півгодини хвилин сорок по фільтрам, геть нічого. Включив ланцюг, чотири мінімалки. Зараз майже десята і навіть мінімалки не прилітають. Біда, геть роботи нема. На як у вас? Трішки поплакався, що роботи немає. Прилетів з Березняків на Чоколовку триста п'ятдесят ветеринарку. І зразу же не вспів я звільнитися, прилетів обратно вже за п'ятсот п'ятдесят на Дарницю за вісімнадцять кілометрів. Пойдет. І того станом на десять тридцять шість у нас уже дві тисячі. Так як я хотів три тисячі вісімсот, то півплана вже є. Загорілась лампочка. Поїду підзаправлюся. Або ще якесь замовлення зроблю потім. А раніше я заправлявся так до повного і погнав, там на два дня мені хватало. Зараз я заправляюся, стараюся, щоб заправлятися кожен день. Чого? Тому що десь походить, заставити себе я не можу. А так, щоб хоч якась мотивація була вийти з машини, пройтися трошки. Бо як працюєш, мене от случай недавно був, працював там, що чотирнадцять годин з машини не вилазив.
Потім, як вийшов з машини, чуть не впав. Ноги ватні були. <laughs> Коротше, в кого таке було, то, то і знає, що така не з приємних <laughs> відчуття таке. Тож заправляюся, стараюся кожного дня. Заправляюсь до повного вже в неділю після зміни, щоб знати вже конкретно, скільки в мене пішло газіку за тиждень. Щоб підбити все, щоб чотенько було, як в аптеці. Ладно, працюємо далі. Поки що все по плану. Тільки сказав, що заправлятися треба по бізнесу, прилітає з Дарниці на Нікольську Слободську. вісім кілометрів, двісті сімдесят гривень. двісті метрів подача сюди мені на заправку ВОГ. Підзаправились. Зараз самі підзаправимося. вісімдесят три гривні. Таке, нема що їсти, але для перекуса пойдет. Працюємо далі. Навіщо питати було, чи соуси туди всі класти, якщо він, коротше, один фіг ти туди їх не поклала. Сухий піпець. Не зря вона мені казала, що пепсі-колу беріть. Ладно, ходох ходогам. Сьогодні ж, ребята, свято, так що всіх зі святом вас, всім благ. Бережіть себе. чотириста вісімдесят п'ять за тридцять вроді би непогано звучить. Але коли ти його виконуєш півтори години в неділю, таке відчуття, що це понеділок, то це вже не геть дуже звучить. Декілька адресів і везде чекав. Обідка. Ладно, не переймаємося. Працюємо далі. Три часа дня, три тисячі, двісті кілометрів. І я вже не хочу свій план три вісімсот, тому що я вже спарився. Сонечка нема, пасмурно, а душно так, що просто жесть. Коротше, голова не варить. Поїхав би додому, але я у Вишгороді. <laughs> Далеко їхати, буду чекати, щось, щоб ще взяти. Але там осталося до моєї цілі там сімсот п'ятдесят гривень, що була якраз за неділю двадцяточка. То я її по-любому доб'ю. Працюємо далі. Так, друзі, нарешті я відпрацював цю зміну. Виїхав о шостій ранку, зараз шоста вечора. дванадцять годин на лінії. А, погода то дощ, то сонце, то ето. Коротше, таке собі. І по роботі, я б сказав, не дуже. Але свій план я зробив, навіть перевиповнив. За сьогодні проїхав двісті дев'яносто п'ять кілометрів, каса чотириста. Загалом за неділю проїхав я тисячу чотириста вісімдесят кілометрів, заправився на п'ять сто. І загальна каса двадцять тисяч триста гривень.
Неповна робоча неділя в мене була в четвер, вранці робив, в п'ятницю ввечері і в суботу ввечері. Ну, а так в основному там по дванадцять годин, так як сьогодні. Кому сподобалося, ставимо лайки. Кому не сподобалося, теж. І пишіть в коментарях, може, вам щось, якась зміна там, щоб я там засняв якийсь там відос, не знаю, там по роботі, там, чисто там по уклону, Uber. Ну, предлагайте щось, подивимося. Все, всім дякую за перегляд. Всього доброго, до побачення.